Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Чи зможете ви впізнати всі логотипи автомобілів? У цій вікторині з розпізнавання логотипів потрібно назвати бренд українською мовою за три секунди. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Маєш ідеї, що це? Це Audi. Наступний логотип. Це Toyota. Volkswagen. Як гадаєш, яке це авто? Це Ford. Є ідеї, що це? Це Honda. Що це за марка? Вірно, це B M W. Mercedes-Benz. Час піднятися на наступний рівень. Chevrolet. Є ідеї, що це? Це Nissan. Це Kia. Впізнаєш цей логотип? Це Renault. Так, це Porsche. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Переходимо до складнішого рівня. Hyundai. Це Peugeot. Наступний рівень. Subaru. Це Fiat. Маєш ідеї, що це? Suzuki. Вірно, це Mazda. Це Opel. Наступний рівень. Це Citroën. Ferrari. Наступний логотип. Volvo.
Альфа Ромео. Це Шкода. Є ідеї, що це? Це джип. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Dodge. Mitsubishi. Є ідеї, що це? Це Saab. Що це за марка? Це Лінкольн. Це Ісузу. Час піднятися на наступний рівень. Це Кадилак. Це Мазераті. Сангйонг. Маєш ідеї, що це? Роллс-Ройс. Переходимо до складнішого рівня. Це Ягуар. Астон Мартін. Як гадаєш, яке це авто? Це Бентлі. Вірно, це Бугатті. Наступний логотип. Це Крайслер. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Генесі. Це Аполло. Наступний рівень. Це Дайхатсу. Що це за марка? Це Лотус. Макларен. Це Люсід. Є ідеї, що це? Це Пагані.
Це Rivian. Якщо вам знайомий цей логотип, поділіться в коментарях і напишіть, який автомобіль є вашим фаворитом. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.